Ми зараз перебуваємо, зокрема, ось побіля будинку, в який влучила російська ракета. І ми бачимо, що зараз дуже оперативно рятувальники працюють, вони розбирають якомога швидше завали, тому що не знають, чи є ще там люди, чи немає. За дописом президента Володимира Зеленського, там можуть бути під завалами люди. Ми знаємо, що кількість жертв, за даними мера Києва Віталія Кличка, зросла до 43. 26 людей зараз перебувають у лікарні і їм там надається допомога. Зараз розуміємо, що цілий під'їзд багатоповерхівки просто склався від удару російської ракети. Ви можете зараз на власні очі побачити, як рятувальники намагаються матраси, все сміття, яке утворилося від будинку, скласти для того, щоб якомога швидше людей, якщо там є люди, дістати. Працює важка техніка, тому ми от бачимо, ще й паралельно розрізають плити. Також все це гасять рятувальники теж водою для того, щоб не було ніяких займань. Розуміємо, ось якщо поглянути на верхні поверхи, просто залишилися від квартир людських одні двері, весь під'їзд зруйнований і ну, насправді нічого вцілілого немає, жодного поверха немає вцілілого. Також хочу зауважити, що тут на місці працюють так само поліціянти, вони коригують дії людей, які тут є місцевими мешканцями, які перебувають поблизу своїх будинків, тому що не лише ця багатоповерхівка зруйнована, один під'їзд, а і дуже багато пошкоджень є, повибиваті вікна, повилітали шибки, повилітали рами, повилітали навіть решітки. І, звичайно, медики і поліціянти дуже швидко розгортають штаби допомоги для того, щоб якомога швидше і краще надати психологічну допомогу людям, тому що ось цей критичний стан постраждалих, звичайно, ми розуміємо, що був саме в момент, коли прилетіло, а це сталося близько п'ятої ранку. Близько п'ятої ранку на Київ полетіли ракети. Ну і відповідно зараз люди перебувають в шоковому стані. Бачила на власні очі, як люди просто збирають у пледи, у ковдри якісь свої речі, і ось такими клунками їх виносять із пошкоджених квартир для того, щоб вберегти хоча б щось. Ну і також зауважу, що на місці працюють дуже багато рятувальників.